Оці конспірологічні версії, я точно не вірю про те, що щось рука Кремля там, чи рука Держдепа. Мені здається, в історії з НАБУ і САП було все набагато прозаїчніше. Плівки Міндіча з'явилися в той момент, коли в Офісі президента про них дізналися в публічному просторі і вирішили шваркнути НАБУ і САП. І ми тепер розуміємо, чому Офіс президента і президент захотів їх фактично позбавити самостійності і отримати доступ до цієї інформації. Тому що вони розуміли, що Міндича такі записували, розуміли, що він там багато чого наговорив. Я думаю, що це буде оприлюднено, як там Алі-Баба роздавав вказівки кому і що робити в цей час. Розумієте? І просто вирішив.
А хто такий Алібаба?
Ну, я так розумію, Андрій Борисович натякає на Андрія Борисовича, що є
Андрій Борисович. АБ.
Це хто? Це хто?
записи Єрмак Андрій Борисович.
Це хто?
Що ну, натяки, поки що ще інформації ще відкритої немає. І, власне, тоді у президента був тоді ще в липні місяці вибір, знаючи про те, що Міндича записували. Ми про це ще тоді не знали. У нього був варіант або тоді вже рубанути і зрозуміти, що його оточення вже наговорило, давай здійснювати різкі кроки, але він хитнувся в інший бік. Можливо, йому нашептали про те, що та це американці на тебе хочуть повпливати, або росіяни там якусь спецоперацію, це все тебе хочуть, і мене, Андрія Борисовича, хочуть закрити, давай завалимо НАБУ і САП, візьмемо їх під контроль і не дамо можливості їм далі оце от цим займатися. І Зеленський, давай, от зробимо так. Давай зробимо так, не вийшло. Да, вийшли люди з картонками, да, резонанс, да, громадська думка нульова, повернули назад. І от тоді НАБУ і САП зрозуміли, не якісь там їм вказівки з Держдепа чи з ФСБ. Вони зрозуміли, вони реально сидять, отримують нормальні заробітні плати. Вони побачили, що ці їх хочуть знести. І вони, да, через Железняка почали, на мою точку зору, просто вкидати в інформаційний простір про те, що да, ми писали, і нас атакують, тому що ми писали.
Щоб справі не дали поховати, щоб її не дали.
Що в справі не дати поховати, це нормально. І вони показували владі, будете нас чіпати, ми будемо давати більше інформації, ми будемо давати ще більше інформації, ми будемо давати все. І те...
Тобто ви думаєте, там є більше інформації, ніж про Міндіча?
Безумовно, безумовно, надзвичайно більше і все.
Звичайно.
І тому я не вірю в історію про те, що зараз там Держдеп тисне на Зеленського, щоб він прийняв умови капітуляції. Та ні, це абсурд. Зараз Зеленський знаходиться на піки свого падіння і буде ще далі. Не може слабий президент підписати капітуляцію, бо його просто знищать. В принципі, тут в країні.